Я цього гідна. Таке приємне відчуття, коли говориш «Я цього гідна». Це магічна фраза. Ви, скоріш за все, думаєте, ну, то легко для неї так говорити, бо в неї бездоганна зачіска та макіяж. А вже ж вона відчуває себе гідною. Тому що краса дає можливість відчувати себе суперсильною. Але ж це припиниться в одну мить, в одну підступну мить. І це дійсно підло для кожної з нас. Добре знати, як відчувати, що ти цього гідна. Тому що, давайте будемо відвертими, я не виглядаю так постійно. Чи може хто може? До речі, ви втрачали свою цінність? Коли ми були молодими, ми вважали, що наша цінність зовні, у нашому обличчі та формах тіла, чи у тому, скільки уваги нам приділяють, чи наскільки ми популярні, чи скільки лайків ми отримали. Але ж сенс не в цьому. Я цього гідна. Це про володіння самою собою. Це про чесність із собою, зі своїм тілом, своєю шкірою, своїм обличчям, які зміняться з роками, і це факт. Але ж будь достатньо хороброю вірити, що ти того варта. Лише так ми можемо стати сильнішими і допомагати одна одній усвідомити це. Легше сказати, ніж зробити. У нас є все, але ми критикуємо себе. Ми завжди бажаємо щось змінити у собі, порівнюємо себе з іншими. Наші недоліки, шрами та наші відмінності. Але ж усі ці речі й роблять нас тими, ким ми є. І ми могли б допомагати проявлятися одна одній, без засудження. Яка різниця між нами не була б, як би ми себе не ідентифікували, в єднанні з собою та в прийнятті себе ми можемо відчути силу єдності. Давайте підтримувати одна одну, шанувати і знати, що з макіяжем чи без треба бути собою. Ось що має значення. Подивись у дзеркало, в якому б стані ти зараз не була, як би ти себе не відчувала. Відкинь усе і скажи: я цього гідна. Промов це ще раз. Я цього гідна, тому що ти є.